Вітаю! Тема даного практичного заняття – диференціювання параметричних функцій. Я нагадаю, яка функція називається параметричною. Нехай x залежить від t, та y залежить від t. Тоді y залежить від x. І така залежність y від x називається параметричною функцією. Похідна параметричної функції обчислюється за формулою. Похідна залежності y від x обчислюється такою формулою. Ця похідна дорівнює дробу. В чисельнику потрібно обчислити похідну y по зміні t. А в знаменнику похідна х по зміні t. Давайте цю формулу ми позначимо цифрою 1. Розглянемо приклади. Нехай x дорівнює e в степені 5t, а y дорівнює e в степені 6t. Знайдемо похідну параметричної функції. Тут x залежить від t, y залежить від t, значить y залежить від x, і ми знаходимо похідну Залежності y по зміні x. Похідна обчислюється за формулою 1. В чисельнику ми повинні обчислити похідну y по зміні t, тобто похідну від e в степені 6t. E в степені 6t складена функція, внутрішня функція 6t, а зовнішня функція e в степені z. Якщо ми буквою z позначимо 6t. Отже, похідна зовнішньої функції буде дорівнювати e в степені z, тобто e в степені 6t, а похідна внутрішньої функції буде дорівнювати 6. Так само знаходимо похідну х по зміні t. E в степені 5t складена функція, 5t внутрішня функція, e в степені 5t зовнішня функція. Похідна зовнішньої функції дорівнює e в степені 5t, а похідна внутрішньої функції дорівнює 5. Отримаємо 6 п'ятих. Якщо ми e в степені 6t поділимо на e в степені 5t, то пишемо спільну основу, а степені віднімаємо. 6t мінус 5t буде дорівнювати просто t. Отже, знайдена похідна залежить від t. А цікаво, від х вона залежить чи ні? Залежить. Бо знайдена похідна ось так залежить від t. Але за умовою у нас і х залежить від t. Тобто х дорівнює e в степені 5t. Ми отримали нову параметричну функцію. Похідна від цієї нової параметричної функції називається похідною другого порядку. Ось у нас вже є y' по x. Ми можемо знайти ще одну похідну, ще один штрих і також по x. І ця похідна обчислюється за формулою 1.
За формулою 1 ми повинні знайти похідну y по t, тобто похідну ось цієї функції y' по x. І ми цю похідну повинні знайти по змінній t, тобто дописати ще один штрих і по змінній t. І поділити на похідну х по t. Будемо мати. Давайте знайдемо похідну ось такої функції по змінній t. 6 п'ятих – це число, за знак похідної виноситься, а похідна від e в степені t так і буде e в степені t. В знаменнику ми повинні записати похідну х по зміні t. Похідну х по зміні t ми сьогодні вже знаходили і отримали 5 e в степені 5t. Якщо 5 помножити на 5, ми отримаємо 25. Отже, в чисельнику у нас 6, в знаменнику 25. Якщо ми e в степені t поділимо на e в степені 5t, то отримаємо e в степені t мінус 5t. Якщо ми від t віднімемо 5t, то отримаємо мінус 4t. Ну і знову ж таки, знайдена похідна залежить від t. Давайте ми її перепишемо ще раз. Знайдена похідна y2 штриха по x залежить від t. Вона дорівнює 6 25 помножити на e в степені мінус 4t. Ми бачимо, що ця знайдена похідна залежить від t. А від х вона залежить? Так, залежить, бо за умовою х залежить від t.
Х за умовою дорівнює e в степені 5t. Ми отримали нову параметричну функцію. Х залежить від t, знайдена похідна залежить від t, і ми зможемо, якщо захочемо, знайти похідну третього порядку по зміні х. Вона буде обчислюватись за формулою 1. Ось так можна знаходити похідні вищих порядків від параметричних функцій. Розглянемо ще приклад. Нехай х дорівнює 3 косинус t, y дорівнює 2 синус t. Тут х залежить від t, y залежить від t, значить, y залежить від х. Така залежність називається параметричною функцією, а t називається параметром. Знайдемо похідну параметричної функції. Тобто знайдемо похідну залежності y від x. Похідну ми знаходимо за формулою 1. Чисельнику ми повинні записати похідну y по t. Похідна y по t буде дорівнювати 2 косинуса t. А в знаменнику ми повинні записати похідну х по t. Похідна х по t буде дорівнювати мінус 3 синуса t. Давайте перепишемо цей вираз ще раз. Мінус 2 третіх. Ну, якщо ми косинус t поділимо на синус t, то отримаємо котангенс t. Отже, знайдена похідна залежить від t. Від х вона залежить? Залежить, бо за умовою х залежить від t.
Х дорівнює 3 косинусам t. Ми отримали нову параметричну функцію. Х залежить від t, знайдена похідна залежить від t, значить, знайдена похідна залежить від х. Знайдемо похідну цієї залежності. У нас уже є y' по х. Ми хочемо знайти ще одну похідну і знову по зміні х. Цю похідну знаходимо за формулою 1. Замість y у нас y' по х. І ми повинні знайти ще одну похідну, але по зміні t. Пишемо ще один штрих. І цього разу по зміні t. Ну, а в знаменнику у нас похідна х по t. Знаходимо похідну ось цієї функції по зміні t. Ну, мінус 2 треті число за знак похідної виноситься. Похідна від котангенса t дорівнює мінус одиниці, мінус на мінус дасть плюс, поділити на синус квадрат t. Ось ми знайшли похідну заданої функції по зміні t. Тобто ми знайшли ось цей вираз. Далі нам потрібно поділити на похідну х по t. 3 число за знак похідної виноситься, а похідна від косинуса t дорівнює мінус синусу t. Мінус можна винести перед дробом або записати його в чисельнику. В чисельнику пишемо мінус 2. В знаменнику запишемо, якщо 3 помножимо на 3, то отримаємо 9. Синус квадрат t, якщо помножимо на синус t, буде синус куб t.
Отже, ми бачимо, що знайдена похідна залежить від t. Давайте ми її перепишемо ще раз. Y 2 штриха по x дорівнює мінус 2 і в знаменнику 9 синус куб t. Але ця знайдена похідна залежить не тільки від t, а й від х також, бо за умовою у нас х залежить від t. Перепишемо, що х залежить від t, тобто х дорівнює 3 косинусам t. Ми отримали нову параметричну функцію. І якщо захочемо, знову зможемо знайти похідну від цієї нової параметричної функції. І тоді ми отримаємо похідну третього порядку по зміні х. Цю похідну знову ж таки можна знайти за формулою 1. Розглянемо останній приклад на цю тему. Тут х залежить від t, y залежить від t, значить y залежить від х, і знайдемо похідну залежності y по зміні х. Похідну знаходимо за формулою 1. В чисельнику у нас похідна y по зміні t. Похідна від t в кубі дорівнює 3t квадрат мінус похідна від 4t дорівнює 4 і похідна від одиниці дорівнює 0. В знаменнику ми повинні записати похідну х по зміні t. Похідна від t квадрат дорівнює 2t. Ми знайшли похідну першого порядку. Ця похідна залежить від t. І від х вона залежить, бо за умовою х залежить від t. Ми маємо нову параметричну функцію. Х дорівнює t квадрат, а похідна y штрих по х дорівнює дробу.
В чисельнику 3t квадрат мінус 4. А в знаменнику 2t. Ми отримали нову параметричну функцію. Х залежить від t, y' по x залежить від t, значить y' по x залежить і від x. Знайдемо похідну цієї залежності по зміні x. У нас уже є y' по x, і ми знаходимо ще одну похідну і знову по зміні x. І знаходимо ми цю похідну за формулою 1. Чисельнику потрібно записати похідну ось такої функції по зміні t. Ще один штрих по зміні t. А в знаменнику похідна х по t. Давайте будемо знаходити похідну цієї функції по зміні t. Тут у нас похідна від дробу. Похідна від дробу дорівнює дробу. В знаменнику квадрат знаменника. В знаменнику буде 4t квадрат. В чисельнику похідна чисельника дорівнює 6t. 6t потрібно помножити на незмінний знаменник, тобто на 2t. Мінус незмінний чисельник 3t квадрат мінус 4 потрібно помножити на похідну знаменника, тобто на 2. І цей вираз нам потрібно поділити на похідну х по t. От на похідну х по t. Похідна х по t дорівнює 2t. Давайте будемо виконувати дії. В чисельнику будемо мати 12t квадрат. Мінус 2, якщо помножимо на 3t квадрат, отримаємо 6t квадрат.
Плюс 8. Мінус на мінус дасть плюс. Плюс 8. В знаменнику будемо мати 8t куб. 12t квадрат мінус 6t квадрат буде 6t квадрат. Плюс 8. В знаменнику 8t в кубі. На 2 можна скоротити чисельник і знаменник. В чисельнику отримаємо 3t квадрат плюс 4. В знаменнику буде 4t в кубі. Давайте перепишемо відповідь. Y 2 штриха по х дорівнює дробу чисельнику 3t квадрат плюс 4, а в знаменнику 4t в кубі. Знайдена похідна залежить від t, але вона також залежить від х, тому що х залежить від t. Х дорівнює t квадрат. Ми отримали нову параметричну функцію. Х залежить від t, знайдена похідна залежить від t, значить, знайдена похідна залежить і від х. І якщо потрібно, можна знайти похідну цієї функції по зміні х. І ми отримаємо похідну третього порядку по зміні х. Обчислюватися вона буде так само за формулою 1. Запишіть домашнє завдання. Вивчити диференціювання параметричних функцій та розв'язати приклади. До побачення!